Всім привіт! З вами Депо настільних ігор, і сьогодні ми будемо давати нове життя проклятій долині та відновлювати її. Це огляд на гру Містична долина. Поїхали! Перш за все, хочу подякувати усім патреонам, які нас фінансово підтримують. Ви також можете це зробити, посилання буде у описі до цього відео. Гру локалізували в Україні Kilo Games, вона розрахована на 2-4 гравців, а тривалість партії у вас займе приблизно 45 хвилин. Ви вживетесь в роль друїдів, які будуть старатися відновити прокляті землі і дати їм нове життя. Кожна карта у вашій колоді буде відповідати за якусь частину вашої землі. За допомогою вдосконалень ви будете втілювати нове життя та дарувати енергію на цю землю. Ваша сила напряму зв'язана з енергією та життям земель. Чим більше ви зробите вдосконалень на своїх землях, тим більш могутнім ви станете. Хід гри. Гравці ходять по черзі. Кожен гравець робить свій хід за такою послідовністю. Фаза висаджування. Ви вирішуєте, чи спасувати, чи зіграти карту. Якщо ви спасували, перейдіть до фази врожаю. Якщо ви граєте карту, ви викладаєте карту на колоді праворуч від вже зіграних карт. Тоді перевертаєте верхню карту, ця карта стає картою на колоді. Перевіряєте, чи не розпочався занепад. Якщо у вас на полі зібралося 4 чи більше символів гниття, символи гниття з карти на колоді теж враховуються. Зазнайте занепаду. Таким чином перейдіть до фази скидання. Та при можливості переверніть жетон мани активною стороною горілиць. Якщо занепад не розпочався, поверніться до кроку 1. Фаза врожаю. Якщо ви не зазнали занепаду, розіграйте цю фазу. Під час цієї фази ви підраховуєте усі символи та виконуєте властивості врожаю на вашому полі. Отримуєте переможні жетони та купуєте карти долини та вдосконалень. Кожна карта має різноманітні символи та властивості. Символ переможних очок. У фазі врожаю отримайте відповідну кількість переможних очок. Символ гниття. Символ росту. Кожен такий символ скасовує символ гниття. Також він діє, коли знаходиться на карті на колоді.
Символи духів. За такі символи ви можете купляти карти долини, які принесуть вам переможні очки чи пасивні властивості. Властивість, яка грає у відповідній фазі. За відповідну кількість мани ви можете купити вдосконалення. Вдосконалення поділяються на три рівня. Від простіших першого рівня до сильніших третього рівня. Також завжди у доступності є карти вдосконалені родючого ґрунту. На ринку з кожного рівня будуть виставлені по три карти. Ви можете у свій хід купити до двох карт вдосконалень. Також ви можете купити до двох карт долини за символи духів. Вони також поділяються на рівні, щоправда, тут лише два рівні. На вдосконаленнях може бути символ Джокер, який вам дасть будь-який символ духів при купівлі карт долини. Також на картах долини може бути зображений різнокольоровий символ духу. Таким чином, ви можете використати будь-який символ духу для купівлі цієї карти. Фаза скидання. Всі вдосконалення, які ви купили у фазі врожаю, ви маєте вкласти у протектори, а тоді доповнити карти долини та вдосконалень. Ви не можете вкласти в протектор карту вдосконалення, яка б перекривала інше вдосконалення. Але є один виняток: ви можете перекривати вертикальні властивості карти іншими вертикальними властивостями. При поповненні карт ринку, якщо в колоді закінчились карти вдосконалень, використовуйте карти з колоди наступного рівня. Викладайте їх так, щоб завжди на полі було 9 карт на вибір. Наступний гравець може розпочати свій хід. Фаза підготовки. Доки ваш опонент ходить, ви можете підготувати своє поле. Розіграйте свою карту на колоді як першу свою карту та продовжуйте викладати карти, поки на картах не з'являться 3 або більше символи гниття. Під час цієї фази ви також можете зазнати занепаду. Кінець гри. Коли жетони переможних очок закінчились в запасі, завершіть раунд. Таким чином, усі повинні зробити рівну кількість ходів, а гравцям, яких не вистачає жетонів переможних очок, а вони повинні їх отримати, вони беруть їх з коробки. Після цього всі гравці рахують всі переможні очки, які заробили жетонами та які зображені в них на картах вдосконалень і картах долини. Той, хто здобув найбільше очок, стає наймогутнішим друїдом. Перше, на що звертають уваги всі гравці, це, звичайно, прозорі карти і як цей механізм працює. Пізніше вже постає думка, чи це декбілдинг, чи це кардбілдинг, але, на мою думку, це якісь дві механіки такі сполучені між собою. Я вважаю, що це як і декбілдинг, так і кардбілдинг, оскільки ми вибираємо, яке вдосконалення положити собі у протектор, це, скажу так, декбілдинг нагадує, так? Але водночас пізніше ми можемо ту карту ще доповнити інакшим вдосконаленням і зробити таке якесь комбо-вомбо. Таким чином, тут можна вважати, що це механіка кардбілдингу.
Щодо компонентів та оформлення, можна побачити, що коробка така довгувата, там є органайзер і розділювачі на карти. Можна просто карти відсортувати і поскладати так, як ви забажаєте. Саме оформлення. Оформлена коробка дуже гарно, але ось на картах, можливо, складеться враження, оскільки там ще такі маленькі арти, що вони не такі яскраві, але це все технологія виробництва тих карт на пластику. Десь можуть бути чуть-чуть яскравіші, десь можуть бути такі більш приглушені кольори. Але на кожній карті є ще плівка захисна, щоб вони менше старалися, оскільки коли ви будете їх там мішати і вони вже будуть без плівки, вони можуть царапатись, якщо там якась крихта залетіла чи ще щось. А якщо у вас все чистенько, то по ідеї там, щоб появилась царапина, то мало ймовірно. Але ось плівка плюс технологія друку може здатися, що арти на картах вдосконалення не такі яскраві. На свій досвід скажу, що я вперше зіткнувся з такою механікою картобудівництва, так, із прозорими картками. Знаю, що Alderac Gaming робить Edge of Darkness, ще в них така є гра на прозорі картки, і там якась новинка має бути з піратами. Не пам'ятаю, як вона називається, але видавництво зловило свій стиль і вже має таку серію з такою механікою. Ми вже зіграли в декілька партій, і можна сказати, що вона дуже швидко грається, навіть 45 хвилин. Якщо постаратися, можна 45 хвилин зіграти на 4 з правилами. Там все доволі швидко відбувається, і як можна порівняти ще з пройдисвітами, з Кубітусом, там можна виконувати дії одночасно. І коли там якийсь гравець ходить, ви вже можете готуватися до свого ходу і викладати карти. Таким чином, коли ваш хід настане, ви вже будете готові там скуплятися на ринку і так далі. Тут можна зазнати занепаду, і треба бути кожному акуратно витягувати карти, особливо ті, які мають зображення символу гниття. Але в кожній партії в нас хтось зризикував, навіть я. Але скажу чесно, якщо 5 разів зазнаєте занепаду, то у вас все-таки буде дуже мало карт вдосконалень, і це, можливо, якось вплине на вашу стратегію, ви можете відставати. І винагорода за те, що ви зазнали занепад, компенсація, це лише такий жетон мани ви можете перевернути. І при тому, якщо він у вас вже використаний, ви перевертаєте його. Якщо ви його ще не використали, то занепаду взагалі варто оминати.
І, скоріш за все, його не зазнавати. Але бувають такі ситуації, наприклад, коли вже на ринку вже останні раунди закінчились карти вдосконалення першого рівня, вони там просто не всі з коробки беруться. І ви дивитесь, що ви маєте на картах 3 мани, чи там 4 мани, так? Але на ринку немає карт на 4 мани. Є там родючий ґрунт, можливо, якісь залишились картки вдосконалень родючого ґрунту, але за 4 мани ви нічого не купите. І, звичайно, що робити, це далі тягнути карти. Можливо, ви зазнаєте занепаду, можливо, ні. Тому ризик в цій грі є, але його можна контролювати. Я принципово, якщо десь в партії десь 2 чи 3 занепада зазнав, все, я більше <laughs> не буду пробувати, буду старатися просто карти витягувати гарно і не робити занепаду. Це така гра, що ви зіграли в перший раз, ви захочете зразу грати другий, третій і так далі. У нас так само було, і навіть після першої партії на столі сказали, давайте ще раз, і все. Тому, коли ви вже зіграли декілька партій в цю гру, чи там, наприклад, 20 партій за місяць, що мало ймовірно, але таке може бути, повірте, з такими іграми вона скоро розкладається, там недовгий сетап, нема даунтайму і грається за 40 хвилин, можна зіграти навіть за півгодини. І може у вас просто таке відчуття настати з часом, не знаю скільки партій, це в залежності для кожного гравця по-різному, що вже буде потрібен доп. До цієї гри є дуже багато доповнень, це deck-building, card-building, тому можна наробити, і так як вони зробили видавці, наробили дуже багато доповнень, які додають нові карти, нові механіки і так далі. Щодо ринку і кількості гравців, якщо грають два гравця, там немає такої великої конкуренції. Якщо грають вже 3-4 гравця, то, звичайно, скоріше за все, та карта до вас не доживе. Але там відкриваються одразу нові, ви не чекаєте там кінця раунда, щоб відкрилися нові. Гравець якийсь походив, відкрилися нові. Так, є прозорі карти, які лежать одна на одної, і там можна якось краєм ока глянути, що далі буде. Цим ніхто не займався, ніхто цим не переймався, яка там карта буде наступна на ринку. Всі чекали просто свого ходу і дивилися, чи вона вийде, чи не вийде. Не вийде, нічого страшного, щось інакше будемо шукати, що купляти. І тим більше вибір з 9 карт все ж таки, ну, в залежності, скільки ви мани назбирали, чим далі ви граєте, тим більше ви скоріше її будете назбирувати. І коли вже буде десь третя частина гри, ви зможете купляти одну з 9 карт. Так? На початку гри, звичайно, ви будете купляти карти одну з трьох, наприклад, першого рівня. В кращому випадку ви будете купляти одну з шести, це з першого і другого рівня. Тому Кажу, такого не було, щоб хтось там дивився, о, яка наступна карта випаде. Ну, вона все рівно, хтось купить два вдосконалення, так, вийде та карта. Хтось взагалі не купить, там прогорить, зазнає занепаду, і та карта не вийде. Ще, звичайно, коли ви витягуєте карти, і там є символи гниття, то якась людина може витягнути, наприклад, дві карти, так, і одна карта на колоді, і на кожній буде з них символ гниття. І він вже буде вирішувати, чи ризикувати, чи ні. А хтось може витягнути і 15 карт, так, і в нього не буде символів гниття. І тим більше він може таке комбо-вомбо робити, так, накупляти карти, які під час розіграшу їхніх можна скинути інакшу карту. І таким чином, чим більше він там тих карт вдосконалень накупить, що можна скидати інакші карти, він, звичайно ж, буде скидати карти з символом гниття. І таким чином ви можете будувати собі стратегію так, щоб у ці символи гниття поменше їх було. Також ви можете купляти такі карти, які вам дають символ росту, і тоді це і скасовується один символ гниття. І я стараюся в кожній партії ось такі, в принципі, карти купляти. Так? Накупив трошки таких карт і далі купляю якісь такі, щоб мені переможні бали вже приносили. Ну і, звичайно, ця перша частина гри, вона дуже швидко відбувається. Всі там ґрунт купляють, перший рівень карти. А далі вже під час останніх раундів кожен гравець викладає дуже багато тих карт. Ну, якщо повезе так, багато карт, і вже там починає рахувати туману, ті символи духів. І останні раунди, вони чуть-чуть довші, ніж перші. Але все рівно гра дуже скоро проходить. Кажу, я навіть не знаю, чи ми 45 хвилин грали, на чотирьох, може, навіть за півгодини зіграли, а 45 хвилин це з правилами були. А я вам дякую за перегляд. Обов'язково коментуйте, як вам Містична долина, ставте лайки та підписуйтесь. Всім па-па!